Що люди не знають про Київ? Це не просто столиця України, це місто з дивовижною історією. Давайте зануримося в кілька неймовірних фактів. По-перше, Київ заснували ще в п'ятому столітті. Насправді, йому понад тисяча п'ятсот років. Далі, ви коли-небудь чули про Києво-Печерську лавру? Це величезний підземний монастир з муміфікованими ченцями. Серйозно, люди спускаються під землю, щоб їх побачити. А ось ще один цікавий факт. Станція метро Арсенальна найглибша у світі на сто п'ять метрів під землею. Це як тридцятип'ятиповерховий будинок під землею. О, і в Києві більше каштанових дерев, ніж у будь-якому іншому місті Європи. Його навіть називають містом каштанів. І останнє, навесні все місто вибухає рожевим кольором, білим кольором через тисячі квітучих каштанів. Тож наступного разу, коли ви згадаєте Київ, пам'ятайте, це не просто історія, це місто повне сюрпризів.